Гарний приклад, коли там на початку двадцять третього року один бельгійський збройний барон, дуже такий явно угідливий, тому що як це так примудрився, як це взагалі так вийшло, що коли Бельгія відмовлялася від важкого озброєння на початку дві тисячі десятих років, то чомусь це все озброєння перекочувало йому, причому по дуже пільговим цінам. Виходить, танк по п'ятдесят тисяч євро. Машину у нас <laughs> пристойно можна купити за таку ціну, а він купував танки. І виходила проблема в тому, що от, скажімо так, він навіть вийшов у ЗМІ що з заявою про палке бажання підтримати Україну, тому він свої старі «Леопард один» готовий продати нам всього за один мільйон євро. Скажімо так, на перший погляд виглядало, що ці, що така публічна комунікація, вона свого фідбеку не знайшла. Але отже ж нюанс, під кінець дві тисячі двадцять третього року бельгійський «Леопард один» засвітили з нашої сторони на фронті. Тобто хтось так акуратно, по-єзуїтськи, але цю питання, це питання з бельгійським збройним бароном вирулив, і в підсумку до нас ті танки таки доїхали.